Всім привіт! Мене звати Костянтин Димченко, це мій канал «Юридична допомога». Сьогодні в випуску ми вам розкажемо про таке. У нашій державі є порядок про скасування постанов про притягнення до адміністративної відповідальності. А саме, водії можуть спочатку звернутися за скасуванням до постанови до управління патрульної поліції. Якщо патрульній поліції було залишено постанову без змін, а скаргу без задоволення, водії можуть звернутися до суду. Розкажу вам детально про ці два порядки. Перший порядок – це водій, якщо не згоден з постановою, може протягом 10 днів з моменту винесення цієї постанови подати скаргу на скасування постанови до управління патрульної поліції у відповідній області. Якщо рішенням управління патрульної поліції буде постанову скасовано та справу закрито, водій буде вважатися таким, що не притягнувся до адміністративної відповідальності. Але якщо постановою було скаргу залишено без задоволення, а постанову про притягнення до адміністративної відповідальності без змін, протягом 10 днів з моменту отримання вказаної відповіді водій має право звернутися до суду для скасування у судовому порядку. Якщо рішенням суду буде скасована постанова про притягнення до адміністративної відповідальності відносно водія та буде закрита справа у зв'язку з відсутністю подій складу адміністративного правопорушення, водій може звернутися до суду про стягнення моральної та матеріальної шкоди з держави, а також може звернутися до управління патрульної поліції для накладення дисциплінарного стягнення відносно поліцейського за його неправомірні дії. Якщо вам буде необхідно скасування постанови або закриття провадження по скасуванню протоколів, можете звернутися до нас. Наші контакти будуть в описі до даного відео. Дякуємо кафе Fat Cat за місце для зйомки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.